Бюстгальтер польського виробника, ой, іспанського виробника Luna, модель п'ятнадцять двадцять п'ять. Бюстгальтер без кісточок, всередині тонкий поролон бавовняної тканини всередині. Він прикрашен сіточкою. Без кісточок дуже зручний, об'єм під грудьми повномірний, модель нагадує бралет, бралет топ. Бокова кісточка, напівпрозорий пояс, три ряди гачків. За об'ємом під грудьми він досить повномірний, не буде тиснути. Всередині форма бандо і всередині бавовняний дубляж. Дуже зручний бюстгальтер топ. І також за формою він нагадує дуже модний бралет.
В інтернет-магазині BILIZNA in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.